Ці пальми мене просто вразили. Бачите, такою купою ростуть декілька штук. Штук 2, 4, 6, 7, 8. 8 штук разом. Бачите, які вони. Це фінікові пальми. Але зараз фініків нема, вони кожен в свій час, кожен сорт фініків в свій час росте, цвіте та дає плоди. Але це, звісно, що це дічка. А це оливкове дерево. Оливок зараз нема, воно має квітнути зараз. Квітів зараз теж нема, бо ще лютий місяць. Але скоро будуть квіти, а потім будуть тут оливи. А, ні, дивіться, оливи там є. Воно на землі. Це попадали, а, це минулорічні оливки, бачите, їх не зібрали, але вони їстівні. Їх можна, і люди їх збирають та їдять. Цю якось вони пропустили. Тут взагалі дуже-дуже багато оливок. Якщо буде цікаво, напишіть мені, я розкажу, як збирають з них врожай. Я бачила по фотографіях, правда, але знаю людей, які їх збирають. Це люди з Сенегалу, то вони розказували. До зустрічі на наступних відео. Чекаю вашу підписочку.